Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Продовжуємо вчитися розв'язувати вправи на пропорцію та її властивості. Давайте повторимо. Пропорцією називають рівність двох відношень, і пропорція стверджує, що відношення в лівій і правій частині мають рівні значення. Тож, для перевірки, чи є рівність пропорцією, нам можна поділити, виконати ділення в правій і лівій частині і порівняти значення. За допомогою букв пропорція записується ось так і читається відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, або А так відноситься до Б, як С відноситься до Д. І дуже важливо розуміти, які члени є крайніми, а які середніми. Тож, якщо ви трохи підзабули, роздивіться. Коли в строчку написано, то легко зрозуміти, де крайні, де середні, а коли у вигляді дробів, то ось так визначаємо крайні і середні члени. І часто ми використовуємо основну властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів дорівнює добутку її середніх членів. Тобто від запису дробового при розв'язуванні, наприклад, рівнянь, ми завжди можемо перейти до запису добутків, рівність добутків. І так само можна перевіряти пропорцію, правильна вона чи ні, за допомогою основної властивості. Інколи нам зручно використовувати ще такі властивості пропорції. Від перестановки тільки середніх членів або тільки крайніх ми одержуємо нові пропорції, що відрізняються від даної і називають їх взаємно оберненими. В параграфі є завдання, розв'язані задачі, і коли вам потрібна допомога і немає нікого поруч, і ви можете звернутися до цих завдань, проаналізувати і застосувати ці методи до розв'язування своїх. Щоб знайти невідомий член пропорції, теж розв'язана задача, і роздививши її, ви зможете теж застосувати ці методи. І так, питання, чи можна скласти пропорцію з цих чисел? І ось тут просять скласти пропорцію з чисел. Так само. Подумайте, поставте відео на паузу, подумайте, проаналізуйте, спробуйте витягти з себе все, що можете. Добре?
Проаналізуємо, давайте разом зі мною. І ось так, роздивившись ці числа, я відразу помічаю третє і четверте, в якому є 0. Тож пропорцію з чисел, в якому є 0, скласти не можна. І відразу даємо відповідь про те, що в третьому і четвертому з таких чисел пропорцію скласти не можна. Давайте подивимось на перше. Я застосую основну властивість, перевірю добутки. 3 помножити на 6 – 18, 3 помножити на 9 – 27, 3 помножити на 12 – 36, 6 помножити на 9 – 54, 6 помножити на 12 – 72, 9 помножити на 12, ну то більше 100. І дивіться, жодного добутку, жодної пари добутків однакових я не знайшла. Тож в першому пропорцію скласти не можна, бо всі можливі добутки не є рівними. А в другому прекрасно можна скласти пропорцію. Наприклад, 1 відноситься до 4, так же як 2 до 8. Або 1 відноситься до 2, так же як 4 до 8. Ну, тут декілька пропорцій можна скласти. Ось такий приклад я навела. Складіть пропорцію з чисел і відповідь запишіть двома способами. Їх можна скласти більше, але запишемо, можливо, у нас з вами і не сходяться відповіді, тому що тут більше можливих способів. А можливо, сходяться. Ну, подивіться. Тобто нам потрібно, щоб значення були однакові справа і зліва. Результати ділення. Або через основну властивість пропорції перевіряємо. В другому я склала ось такі пропорції. Відношення 2 до 6 таке саме, як 3 до 9. Відношення 2 до 3 таке саме, як 6 до 9. В третьому ось такі у мене пропорції і в четвертому ось такі. Звіряйтесь. Перевірте основну властивість пропорції. Що треба зробити? Треба помножити між собою крайні члени, середні члени і порівняти результат множення. Правильно чи ні? Ставте відео на паузу і потренуйтесь. Перевіряємо разом зі мною. 18 помножити на 15 – 270. 9 помножити на 30 – 270. Як бачите, якщо ми забули правила множення, тут проблема. І я вирішила в цьому відео все ж таки нагадати вам правила множення.
18 помножити на 15. В стовпчик записуємо. Бо я зустрічалася вже з такими жахливими випадками, тому вирішила трошечки ще на цьому наголосити. Множимо спочатку цифру 5. 5 помножити на 8 буде 40, 0 написали, 4 запам'ятали. 5 помножити на 1 буде 5 плюс 4 – 9. 1 помножити на 8 буде 8, і ми пишемо його, здвигаючи вліво. 1 помножити на 1 – 1. Після цього ми виконуємо додавання. 0 зносимо, 9 плюс 8 – 17, і 1 переходить наперед – 270. Як ще можна помножити 18 на 15, використовуючи розподільний закон? Можна, наприклад, 18 помножити на 10, це буде 180, і 15 у нас це 10 плюс 5, да? І 18 помножити на 5. 10 на 5 – 50, 8 на 5 – 40, 90. Або ще, як ми міркуємо, 5 від 10 вдвічі менше. Значить, і оцей результат буде вдвічі менший від 180. Способів міркувань не один. Багато може бути. Ви можете придумати для себе свої способи міркувань. Важливо, щоб вони приводили до правильного результату. Так, ну що, підемо далі. В другому 2 помножити на 37,5 і 25 помножити на 3. Ну, 25 на 3 легко, 2 помножити на 37,5, ну, ладно, це теж покажу. І так, що ми? Від перестановки множників добуток не змінюється, да? Ми можемо взяти число, в якому більше цифр, і множити на число, в якому менше цифр. Це коротше. 2 помножити на 5 буде 10, 1 запам'ятали. 2 помножити на 7 – 14 і 1 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятали. 2 помножити на 3 – 6 і 1 – 7. У нас була кома, і одна цифра була після коми. Значить, від кінця ми маємо одну цифру відділити комою. І 0 після коми немає сенсу писати, тому у нас виходить 75. Нагадала? Ну, добре. Ідемо далі. В третьому ми множимо 0,2 на 5, 2 на 5 – 10 і одну цифру комою 1, 1 шоста помножити на 6 буде 1. Все добре, все сходиться. Перевірили. В четвертому 0,5 множимо на 60. Знаєте, як можна ще прочитати? 0,5 – це половина. Да? Половина. Половина від 60. 30. Ну і 3 помножити на 10 – це легко.
В п'ятому 2 помножити на 31,5. Да? Можемо додаванням зробити. 31 плюс 31 – 62, і половинка плюс половинка – одиниця. 62 і 1 – 63. Ну, 9 на 7 теж 63. Середні, крайні. В шостому 8 помножити на 0,2, 8 на 2 – 16 і одна цифра комою. 4 помножити на 0,4, 4 на 4 – 16 і одна цифра відділяється комою. Все сходиться. В сьомому 0,2 множимо на 3, 0,6 і 4 множимо на 0,15, 0,6. 4 множимо на 15, то 60, і дві цифри відділяємо комою. Нулик в кінці маємо право не писати. І у восьмому 8 помножити на 1,5, 8 помножити на 10 – 80, 8 помножити на 5 – 40, 80 плюс 40 – 120. І одну цифру відділяємо комою, і нулик уже після коми не пишемо. 2 помножити на 60 – 120, і одну цифру відділили комою. Знову ж таки 12. Я постаралася нагадати різні способи обчислень, але, безумовно, без таблички множення буде важко. Повторюйте її кожного дня. Складіть пропорцію, використавши рівність. Давайте подумаємо, як же скласти пропорцію, якщо у нас є рівність добутків. Так? Давайте застосуємо основну властивість. Що в нас тут написано? Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Ну, або добуток середніх дорівнює добутку крайніх. Тобто ми можемо вважати оці числа або крайніми, або середніми. І тоді ми зможемо скласти декілька пропорцій. Скільки? Ну, подивіться, складіть, скільки можна. Поставте відео на паузу. Так, ну що я склала в першому? Я виділила спеціально кольором. Значить, спочатку у мене крайніми йдуть 3 і 6, середніми 2 і 9. Переставляючи середні, я отримала нову пропорцію. Тепер я заміняю. У мене 2 і 9 – це крайні члени. Так? І можу переставити їх. У мене вийшло 4. Можливо, у вас вийде більше. Можливо, ви оці ще члени переставите, можливо, ще буде п'ята.
Так, скільки у вас, мені цікаво. Ну, а як пояснити відповідь, я пояснила за основною властивістю пропорції. В другому так само ідея одна. Моя ідея така. Спочатку написати крайні члени, середні, переставити їх, потім ті, що були середніми, зробити їх крайніми, а ті середніми. В третьому і четвертому виконайте самостійно. Я вам показала мою ідею, можливо, у вас є інша, тоді розкажіть мені про неї. Перевірте двома способами, чи є пропорцією рівність. Два способи, які? Ділення 18 поділити на 3, 30 поділити на 5 і перевірити правильний результат чи ні, однаковий. І другий спосіб, основна властивість – це множення. Крайні члени перемножити, середні перемножити і порівняти результати. Ось хлопчик такий закликає вас до дій. Вперед! Ставте відео на паузу. Ну що, давайте дивитися. 18 поділити на 3 буде 6. 30 поділити на 5 буде 6. Тут сходиться. 18 помножити на 5 буде 90. 3 помножити на 30 буде 90. Все прекрасно. Рівність є пропорція. В другому вже, дивіться, трошки складніше. Ділити 2,5 на 6,25, 3 на 7,5. І знову може бути затик. Ну що, я буду вам показувати. 2,5 поділити на 6,25. Коли у нас є така історія, ми маємо порухати кому вправо і в одному, і в другому числі настільки цифр, щоб дільник був цілим. У мене 2. Значить, мені треба цю кому прибрати. Прибрати, все прибралось. Тут одна цифра і ще одну цифру мені треба взяти, бо після коми тут було скіль завгодно нулів. Да, тут кома стояла, і в кінці можна приписувати скіль завгодно нулів. Значить, тепер у мене таке ділення. 250 поділити на 625. 250 націло не можна, тобто 0 цілих, і я приписую ще один 0. 2500.
Тепер візьмемо по 4. 4 помножити на 5 – 20, 2 запам'ятали. 4 помножити на 2 – 8 і 2 – 10, 1 запам'ятали. 4 помножити на 6 – 24 і 1 – 25. Так, виконали. Все добре. Так само виконуємо ділення 3 на 7,5. Рухаємо кому, тут у нас буде на одну цифру 30, поділити на 75. Кому рухаємо. 30 не ділиться 0 цілих, припишемо 0, це буде 300. По 4. 4 помножити на 5 – 20, 2 запам'ятали. 4 помножити на 7 – 28 і 2 – 30. Ось так. Це ділення. Множення. 2,5 помножити на 7,5. Ми множимо, незважаючи на кому, неначе їх там немає. 5 помножити на 5 – 25, 2 запам'ятали. 5 помножити на 2 – 10 і 2 – 12. Тепер множимо 7. 7 помножити на 5 – 35, 5 написали, 3 запам'ятали. 7 помножити на 2 – 14 і 3 – 17. Виконуємо додавання. 5, 2 плюс 5 – 7, 1 плюс 7 – 8 і 1. Тепер ми повертаємося до початку і дивимося, скільки цифр у нас було після коми разом. 1, 2. Тепер з кінця відділяємо дві цифри комою. 18,75. Так само виконаємо множення, переставляючи 6,25 помножити на 3. Множники можна переставляти, зато так, множити легше. 3 помножити на 5 – 15, 5 написали, 1 запам'ятали. 3 помножити на 2 – 6 і 1 – 7. 3 помножити на 6 – 18. Скільки цифр після коми? 2. Від кінця відділяємо дві цифри. 18,75. Так само. Так, ну дивимось на третє. 5 шостих. 5 відноситься до 6. Запишу дробом 5 шостих. Це буде нескінченний періодичний десятковий дріб, якщо буду ділити до нескінченності. Так, Ділення правої частини 2 треті поділити на 1,1 третю. Ділення ми заміняємо на множення. Так? Ділене так і залишається без змін, а дільник заміняємо на обернений. 1 помножити на 3, 3, плюс 1 – 4. Отут у нас написано 4 третіх. 4 третіх. І помножити мені треба на обернений, тобто на 3 четвертих. Після скорочення у мене виходить 1 друга. І результати різні, значення різні. Ні, це не є пропорція. Давайте перевіримо другим способом. 5 помножити на 1,1 третю. Це 5 перших помножити на 4 третіх. Буде 20 третіх. Ну, можна виділити цілу частину, 20 поділити на 3. 20 не ділиться, ділиться 18. 18 поділити на 3 – 6 і 2 2 третіх в остачі. І помножимо тепер 6 на 2 треті. Добуток крайніх, добуток середніх. 6 перших помножити на 2 треті. 6 і 3 скоротиться, тут буде 2, тут 1, і 2 на 2 – 4 ділене на 1. Тобто значення знову ж таки неправильні, основна властивість підтверджує, що це не є пропорція. Не буду писати текст, витрачати час. Не є пропорція, ви напишете. Четверте. 16 чотирнадцятих. Так? Після скорочення у нас буде, поділимо на 2, буде 8 сьомих. Друге, 14 дванадцятих. Скоротимо, тут буде 7, тут буде 6 на 2, скорочуємо, 7 шостих. Значення різні, не є пропорція. Перевіримо другим способом, основною властивістю. 16 помножимо на 12. 2 помножити на 6 – 12, 1 запам'ятали, 2 і 1 – 3, 1 на 6, 1 на 1. Додали 2, 9, 1. І 14 помножити на 14. Ладно, стовпчик хотіла так написати, ладно. 4 на 4 – 16, 1 запам'ятали, 4 на 1 і 1, 1 на 4, 1 на 1. 6, 9, 1. 196. Значення різні, підтверджує, що в четвертому не пропорція.
В п'ятому 0,8 поділити на 4. Це буде 0,2. 4 поділити на 2, це буде 2. Значення різні, не є пропорція. Добутком 0,8 помножити на 2, 8 помножити на 2, 16 і одна цифра комою. 4 помножити на 4 буде 16. Значення різні, в п'ятому не пропорція. Я не пишу, економлю час, а ви пишете ці слова. Пишете. В шостому 3 на 0,4. Ну, давайте ділити в стовпчик, я знаю, 3 на 0,4, 30 на 4. По 7 і 5. Да? А тепер 1,5 на 0,2, 15 на 2. По 7, кома і по 5. Однакове, да? Сходиться. Так, сходиться. І множенням давайте перевіримо. 3 помножити на 0,2, 0,6 і 0,4 на 1,15. Ой, 1,5, 4 на 15 – 60 і дві цифри комою. Оцей крайній 0 можна не писати. Значення однакові, в шостому пропорція. Ну що, тренуйтеся, справа серйозна. Рахунок, вміння рахувати дуже важливе. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, завдання подібні до тих, що сьогодні розв'язували зі мною на екрані. І в підручнику, ось тут налізло трошечки, ну в підручнику візьміть. Тренуйтеся, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!